З чого починається дослідження родоводу? Більшість людей вважає з походу в архів або з роботою з архівними документами. Але це не так. Дослідження родоводу починається з опитування ваших рідних. Саме з дому починається дослідження родоводу. Ви можете самостійно зібрати інформацію ваших рідних, батьків, дідусів, бабусь, дядьків, тіток, рідних братів, сестер, дідусів, бабусь, і тоді тільки після цього піти в архів, шукати інформацію глибше. І вивіряти ту, яку вам надавали, надали рідні. Її теж треба вивірити, тому що рідні часто помиляються і дають десь некоректну інформацію. Але е, починати виключно з архіву, зі старту, це зазвичай неправильно. Спочатку треба все ж таки зібрати дані, які вже знає ваша родина, і тоді буде значно легше і значно ефективніше шукати ваш родовід. Ви це можете зробити самостійно або звернувшись уже до нас, навіть якщо ви нічого не знаєте, ми вам задамо питання, відповіді на яких ви не будете знати, але ми підкажемо, в кого їх з'ясувати. Ми запитаємо, чи там можна запитати в батька, чи матері, чи в дядька, тітки, в діда, бабусі. І ви уточните ці відповіді на запитання і дізнаєтесь, навіть на цьому етапі ви дізнаєтеся більше про свій родовід. А завдяки цій інформації ми зможемо відштовхнутись і піти далі вглиб поколінь. Тому, друзі, починайте дослідження родоводу вже, навіть якщо ви не збираєтесь стати нашими клієнтами. Я вас прошу, кричу і благаю, уже зафіксуйте ту інформацію, яку знають ваші дідусі, бабусі, дядьки, тітки, батьки. Тому що, на жаль, люди не вічні. І, можливо, завтра у вас не буде можливості їх запитати.